От така от процедура на нас чекає щоразу, як ми переміщаємося у наше родільне відділення, у наш свинарник. Товариство, всім доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, ми вже зараз знаходимося у свинарничку. До наших свинок ми трішечки пізніше відправимося. Значить, на декілька хвилинок зупинимося у нашому родільному відділенні. Хлопці запитували мене про те, із чого виготовлені у мене корита в оцих от фіксованих станках і боксах для опоросу. Корита і оці от бункерні кормушечки. Друзі, бункерні кормушечки звичайна елементарна процедура, яка допоможе вам їх придбати. Берете в пошуковику в гуглі, пишете бункерні кормушки для поросят на дорощуванні, і там виб'є вам оці от кормушки, оці і трішечки там інші. Тільки оці звичайні пластикові бункерні кормушки, які складаються із двох секцій, оця верхня лійкоподібна і нижня, з якої, ну і в якій знаходиться корм. Вони коштують в районі 220, можливо 230 гривень, зараз уже точно не знаю, тому що досить давненько їх купував. І такі ж самі, але монолітні, але там здебільшого скрізь пишуть, що це датські кормушки, вони коштують набагато, набагато дорожче. Ті кормушки коштують порядка 700 гривень за одну кормушку. Сенсу переплачувати за оту от більш дорогу кормушку я не бачу, тому що що в цій функціонал, що в тій, єдине там, повторююся, ця от бункерна кормушка монолітна і трішки із більш такого надійнішого пластику зроблена. Але для поросят там до 15 кілограмів оцієї от бункерної кормушки з головою вистачає, і переплачувати лишні 500 гривень абсолютно, ну, не потрібно і сенсу я не бачу.
Тепер що стосується.
Стосується корита і корит, які можна було би установити, і ми установили у наші власноручно виготовлені фіксовані станки. Значить, у трьох станочках у мене установлені корита із звичайного газового балону, але маленького. Ну і взагалі я вважаю, що якщо ми не говоримо про заводське якесь виконання корит, то корита із балона газового найбільш оптимально підходять для свиней, тому що метал там дуже надійний, дуже товстий. Зараз швиденько вам покажу. О, бачите? І тут, і тут у мене скрізь газові балони. Взагалі, ну, 10 років мінімум вистачає їх, як би ви їх не експлуатували і в яких би умовах вони у вас не експлуатувалися. А так, Звичайне залізо, яке би ви не купили і з якого би ви не зробили оце от корито, воно пропаде однозначно. Єдиний варіант більш надійніший і більш ефективніший — це оцинковка, оцинковані корита, але, повторюсь, якщо є варіант здешевити собі вартість того ж корита, в принципі, функціонал що в одного, що в іншого один єдиний, свинки будуть із нього їсти, тому сенсу переплачувати не бачу. Єдине, що зараз достатньо проблематично купити отакі от маленькі балони, і зимою також дуже було проблематично купити звичайні оці газові балони, так як їх вигрібали дуже сильно, робили з них там буржуйки, ну і тому подібне, тому ну, якби не дуже просто у нас із балонами. Оці от два станочки, вони виконані у мене, точніше корита у них виконані у мене із звичайного металу листового 3 мм, але стоять. Подивимося, як довго вони простоять. Ти понямав? О, ти такий норовистенький пацан робиться, норовистенький. Буде нам весело з ним. Не тихенько, як божа биця. До дівчаток он потихеньку починає проявляти активність, рохкає, хрьохкає. Ну, але, тим не менше, там решті дівчаток ще ранувато задумуватись про хлопців. Ну, а оця дівчулька через якісь півтора-два місяцьки їй би і потрібно буде задуматися якраз от про кавалерів, і потихеньку, потихеньку будемо робити все можливе від себе для того, щоб вона пішла у нас у цикл, коли вона стане свинкою і народить нам поросяток. Тому що трясуть потихеньку санька, дай поросятко, дай два, чи є, чи нема. Так що потихеньку будемо вертатися до буденних справ. Сподіваємося, що будемо вертатися. Як воно буде, час покаже. Значить, ще одне, товариство, питання, яке би хотілося разом з вами проговорити і, знову ж таки, поділитися в якійсь мірі своїм власним баченням, своїм власним досвідом. Значить, за останню, напевно, недільку десь декілька глядачів з'явилося і звернулося з такою от ситуацією. Значить, запліднюють свинку штучно, начебто запліднення пройшло більш-менш нормально, вдало, якраз от те, про що я говорив, свинки всмоктують спермодози, ну і проходить якраз 18, 22, 23 дні, оцей от цикл, під час якого свинки знов приходять в охоту, але свиноматка не 100%, але є там певні ознаки того, що свинка перегулює, але свинка не стоїть. Маленькі почервоніння статевих губ відбуваються, трішечки-трішечки гірше їсть, але такої от явної стойки у неї немає і 100% вона не стоїть. Ну і пишуть, що ж робити в цій от ситуації, як визначити, чи запліднена свинка, чи ні, щоб, не дай Боже, не вибракувати свинку і не здати гарну свинку із господарства. Значить, перший і найбільш ефективний метод і спосіб виявлення, чи запліднилась ваша свинка чи ні, це УЗД-апарат. Знаю, що є хлопці, які надають послуги отакі от, тобто ви до них звертаєтесь, вони приїжджають до вас якраз от у період 22-24 дні, сканують вашу свинку, і УЗД якраз апарат, він із 100% впевненістю і вірністю покаже вам, чи ваша свинка запліднена чи ні, але ну от я, напевно, трішечки не так скажу, десь із 99% впевненістю ви будете впевнені, чи запліднена вона чи ні, тому що оцей от один от відсоток з моєї власної практики, навіть свинки, які пройшли УЗД-сканування і показало оце от УЗД-сканування, що вони запліднені, через десь місяць плоди, оці от зародки розсмоктуються і свинка перегулює. Таке дуже-дуже рідко буває, але буває. Тому ну, УЗД-апарат, я ж повторюсь, із 99% якби впевненістю і вірогідністю покаже вам, чи ваша свинка запліднена чи ні, але в будь-якому випадку за свинкою в послідуючому потрібно слідкувати і задивитися за тим, як вона себе поводить. Такої змоги немає і якби спеціаліста із оцим от УЗД прибором немає, то тут дідівські методи, можна так сказати, з моменту, коли ви запліднили вашу свинку, розраховуйте оці от якраз 18-22 дні цикли і спостерігайте за тим, як веде себе ваша свиноматка. Значить, в більшості своїй ті свинки, які перегулюють, вони втрачають апетит. Якраз от на протязі 3-4 днів вони або повністю відмовляються від їжі, або починають їсти значно менше, припухають статеві губи. І також одною із особливостей вим'я і молочні пакети, де в нас у свинок наших де знаходяться, отам вим'ячко набрякає, підбрякає і явно відбувається така от лінійка. Ну і саме головне, тому що оці от всі ознаки, це не, ну, якби не являються вони 100% ознакою того, що ваша свинка в охоті і її потрібно запліднювати. Буває таке ще поняття, як Хибна охота, таке також буває, досить рідко, але буває. Тому всі оці нюанси не варто відкидати. Значить, але основною ознакою того, чи ваша свинка стоїть, чи вона в фазі овуляції, звичайно, зайдіть, простимулюйте вашу свинку. Якщо ваша свинка стає в охоту, стає в стоєчку, ну, стає в позу, то, звичайно, потрібно ну, проводити повторне запліднення і далі спостерігати за свинкою. Якщо ж свинка тікає, закидає зад, розвертається до вас дуже швиденько, відкидає вас, то знову ж таки тільки спостерігаємо, тому що буквально через 1,5-2 місяці вже візуально можна якби по стану свинки виявляти, чи запліднена вона чи ні. Тому що якраз от в період після того, як проводиться запліднення і воно пройшло вдало, у свинок зачасту дуже-дуже сильно покращується апетит, свинки дуже гарно поїдають корм, відбувається поправка самої свинки, свинки активно і гарно набирають вагу. Ну і саме основне, це збільшується животик, провисає животик. Інших способів, як дізнатися, чи ваша свинка запліднена чи ні, я просто-напросто не знаю. Це звичайні такі міри, за допомогою яких і можна визначити, чи запліднені ваші свинки чи ні. Ну, а ви, друзі, обов'язково напишіть внизу в коментарях, як саме ви і за допомогою яких саме методів ви визначаєте, чи запліднені ваші свинки чи ні. Буде і нам дуже цікаво почитати оці от якраз от методи. Ну і якраз от наші глядачі, підписники, які шукають відповідь на оці от питання, зможуть саме за допомогою нас знайти якраз от оці от відповіді на свої питання. Хотів би всім подякувати, хто у минулому відео поділився у коментарях ціновою політикою на зерно у тих районах, в яких проживаєте ви, тому що ми живемо, можна так сказати, у чортах на кулічках, на краю географії. Це Сумська область, місто Конотоп. Ну і відштовхуючись від того, що у деяких регіонах України вже жнива почалися і в активній його фазі, у нас, як і зазвичай, жнива, можна так сказати, починаються майже в останню чергу, тому що клімат у нас більш прохолодніший, ну а ті регіони і райони, де зернові вже дозріли і їх вбирають, люди вже, в принципі, можуть поділитися формуванням якраз цінової політики на зернову продукцію. Ну і, в принципі, я, якщо чесно, був навіть трішечки здивований, шокований, тому що, ну, Якби для нас то воно дуже добре, для людей, які займаються свинарством, воно дуже-дуже добре, але ціна, в принципі, навіть нижча, ніж в тому році поки що була. Хлопці мені там писали Дніпропетровська, Миколаївська область, ячмінь порядка 3,54 гривні. Це дуже-дуже, як би так сказати, прийнятні і гарні ціни для нас, свинарів. Дай Бог, щоб вони були такими і у нас. Звичайно, там хтось почує з хлопців, хто вирощує зерно, буде нас проклинати, але тим не менше, якщо, дай Бог, удасться купити ячмінь і пшеницю там в районі 4,55 гривень, це буде дуже і дуже добре. Так що, товариство, знову ж таки, в кого будуть виникати якісь питання, не соромтесь, ставте їх, друзі. Не знаю, щось в мене останнім часом сталося із Вайбером. Повідомлення, якщо навіть і приходять, то із величезною затримкою. Якщо я навіть і відкриваю оце от повідомлення, то якби саме повідомлення, я бачу номер, який мені надіслав це повідомлення, людину, яка надіслала мені це повідомлення, але повідомлення якраз от пусте, там нічого немає. Не знаю, щось глюче, підглючує, тому, знову ж таки, в кого будуть якісь з'являтися питання, можете писати в той же самий Telegram, ну або ж дзвонити на телефон. В принципі, якщо навіть і не візьму трубку, то обов'язково перезвоню. Якось так. Але Viber підглючує, можливо, там хтось написав і не отримав відповіді, не ображайтесь, тому, ну, якби я не знаю, що воно сталося, можливо, потрібно видалити його і установити наново, але потім там всі контакти, всі спілкування, які навіть є, я так розумію, що воно все постирається. Ну, коротше, не знаю, що сталося. Але у Viber по можливості не пишіть. Пишіть у інші якби, соцмережі. Так що, якось так. Будуть з'являтися питання, не соромтесь, пишіть внизу в коментарях. По можливості намагаюся всім відповідати і в коментарях. Якщо вважаю, що питання буде таке цікавеньке на широкий загал, то спілкуємося з вами у виді і в форматі такому от відеозв'язку. Так що, сподіваюся, натиснете нам вподобайку, друзі, поширюйте це відео, будь ласка, по можливості, в кого є така можливість. Робіть репост у Фейсбуки, в інші соцмережі, щоб якомога більше людей, які цікавляться галуззю сільського господарства, доєднувались до нашої маленької, але дружної сім'ї. Ну і будемо потихеньку, цеглинка до цеглинки, але ліпити кожен по-своєму свої господарства і якось потихеньку рухатися, тому що це дуже і дуже важливо. Так що з вами, як і завжди, побачимося в новому відосику. До нових зустрічей, друзі. Дякую за увагу.